Як можна вирішити проблему безпритульних тварин у місті? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Люди мають бути свідомі і не допускати, що взагалі ці були безпритульні тварини. Тому що якщо взяли котика чи собачку, значить, ви несете за це відповідальність.
Ну, я, наприклад, взяв е, тварину з вулиці. Мені здається, треба якось мотивувати людей до цього робити. Ну, типу, багато людей хочуть купити собі якогось там шпіц е, ультра Бергена і, типу, за сорок п'ять тисяч доларів. <laughs> Але, типу, взяти тварину з вулиці, мені здається, дуже благородно. Створювати, підтримувати на державному рівні якісь, е, ну, інституції, в тому числі і місця, де тварини можуть жити.
Як роблять стерилізацію. У нас в дворі там дві собачки, три собачки. Але це ще населення должно бути, як вам сказати, відповідальним. Якщо ти взяв животне, то ти береш на себе відповідальність.
На мою думку, потрібно організовувати якісь благодійні фонди, поширювати, розголошувати цю проблему у суспільстві і вирішувати її разом.
Зробити якби певні процеси, аби справді хотіли люди або їх забрати собі, або мати певні притулки, аби люди справді знали, що з ними робити.
Треба відкривати притулки. Треба донатити, відкривати, допомагати. Притулки, я так рахую.
У кого є тварини домашні, то вони підтримують безпритульних тварин, але це теж не вихід, оскільки, ну, це не варіант, що безпритульні тварини, ну, особливо в центрі міста, біля шкіл, це е, лежали, жили, це теж не окей. І я, мабуть, думаю, що, ну, звісно, муніципальна, тобто мерія міста має звернути увагу на це.
Більше б в людей людяності було б, то забрали би, а, наприклад, те саме під час тривоги вони кидають цих домашніх тварин вдома, а самі біжать в підвал, це неправильно, як на мене. Більше людяності, моя думка.
Стерилізація, можливо, тваринок. Не залишати їх самих. Якщо вже, наприклад, сталася така ситуація, то е, або стерилізувати тварину, або е, ну, не брати додому тоді тварин, не одомашнювати їх.
Щоб більше людей якісь співпереживали, можливо, тваринкам, бо, розумію, забрати зараз важко, такий час, що тут переїхав, тут переїжджаєш, там кудись тікаєш, але хоча б так на місці допомагати було б супер.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.